Більш ніж чотири сотні книжок поповнили фонд юнацької бібліотеки Лозової. Це стало можливим завдяки проєкту «Різниця Є», у якому книгозбірня взяла участь. Цей проєкт покликаний збирати книжки для українських бібліотек, які знаходяться в прифронтових та деокупованих територіях, а також для тих, де після списання російських фондів залишилося не надто багато літератури.
Для бібліотекаря книга – це, мабуть, найкращий подарунок. Ми просто обожнюємо, коли у нас їх стає ще більше, бо тоді маємо змогу задовільняти запити наших читачів. Активно ми також моніторимо соцмережі та шукаємо різні проекти, які допомагають поповнити бібліотечний фонд. І саме так ми дізналися про проект «Різниця Є» популяризаторки читання та блогерки Емми Антонюк, спільно з книгарнею «Є». «Різниця Є» – це проект, який укомплектовує новими українськими книжками бібліотеки, школи, коледжі, хаби, виші і госпіталі прифронтових деокупованих територій. Усюди, де після списання російських фондів бракує українських книжок, «Різниця Є» заповнює полиці якісними виданнями. Емма Антонюк влаштовує публічні бесіди з цікавими українцями, а вхідним квиток, квитком на цей захід є дві книги, придбані в книгарні «Є». Всі зібрані на цій зустрічі книги розподіляються між бібліотеками, і також можна долучитись до проекту онлайн, просто придбавши дві книги на сайті книгарні «Є» з поміткою «Різниця Є».
За результатами участі у проєкті фонд бібліотеки поповнився новенькими книгами на будь-який смак. Серед них багато книжок зі шкільної програми, є що почитати як дорослим, так і дітям, зазначила завідувачка юнацької бібліотеки.
На початку квітня ми відправили лист прохання про потреби нашої бібліотеки, а вже в кінці червня відбулася публічна зустріч Емми Антонюк з Максом Щербиною, де загалом було зібрано тисячу двісті тридцять книжок для трьох книгозбірень. З них ми отримали чотириста десять книжок. Книги на будь-який смак, від жіночого роману до фантастичної літератури, від містики до сучасного роману, від детективу до фентезі. Для дітей тут є і пригоди, і комікси, багато книжок за шкільною програмою. Також є і галузева література, яка стане корисною для наших читачів-студентів і не тільки. Ми безмежно вдячні пані Еммі, книгарні «Є» та всім, хто долучився до такого неймовірного проекту «Різниця Є». Наразі ми активно працюємо над оформленням книжок і вже незабаром кожна подарована книга знайде свого читача.
Крім поповнення книжкового фонду, працівниці бібліотеки проводять різноманітні заходи для дітей, намагаючись урізноманітнити їх дозвілля. Це майстер-класи, ігри на свіжому повітрі. Практично завжди всі заходи завершуються чаюванням, зазначає завідувачка книгозбірні. Залучаються до співпраці місцеві майстрині та волонтери Червоного Хреста. Останні, крім розваг, проводять для дітей пізнавальні заняття, розповідають про серйозні речі. Наприклад, що таке турнікет і як його правильно застосовувати. Також у бібліотеці для дітей проводять зустрічі з фахівцями з різних служб. Так, напередодні Дня Конституції України відбулася вулична акція «Конституція для всіх і дорослих, і малих», в якій в правах та обов'язках дитини допомагала розбиратися юристка сектору Лозівського бюро правничої допомоги. А для дорослих у стінах юнацької бібліотеки продовжує працювати гурток любителів петриківського розпису та живопису.
Ми продовжуємо проводити різні майстер-класи для дітей. На постійній основі зараз співпрацюємо з волонтерами Червоного Хреста. Раз на два тижні організовуємо вуличні акції для дітей, під час яких проводимо майстер-класи, рухливі ігри. Літо – це час відпочинку, тож ми залюбки запрошуємо до нас всіх бажаючих проводити свій вільний час весело, активно, пізнавально та з користю.